Учень 10 класу Владислав Кисляк шліфує металевий гачок. Суспільному розповідає, це деталь для приладу для розмінування.
Пилюю краї, щоб було добре зачіпляти, коли закидаєш, було за що зачепитися. Якщо буде тупий край, не зачіпиш, треба, щоб був гострий.
Один зуб цієї деталі потрібно точити щонайменше 5 хвилин.
Все для допомоги ЗСУ.
Прилади для розмінування десятикласники Корделівської школи виготовляють на уроках трудового навчання. Ігор Веклич вирізає з металу котушку.
Нічого складного. Просто кресити і вирізати на металі для військових, щоб воно їм допомагало.
Уже зробили та передали військовим 18 таких приладів, розповідає вчитель трудового навчання Анатолій Костюк. Матеріали шукають у ліцеї серед списаних речей. Використовують, зокрема, старі шкільні стільці, залишки металевих листів.
Коли ми знали, що вже перша партія відправлена була, прибігали і питали, коли будемо робити, давайте будемо робити. Навіть на перервах прибігають, пропонують свою допомогу. Деякі учні навіть за своїм коштом купували, шнурки приносили.
Гроші потрібні і на фарбу, бо гачок має бути яскравого кольору. Сапери його ще називають кішка, каже Анатолій Костюк.
Якщо в нас такого металевого кольору, якщо кинути її десь в якусь траву чи ще куди, її не буде видно. А червоний колір буде видно, яскравий.
До кожної роботи старшокласники вкладають саморобні обереги, які на трудовому навчанні виготовляють учні середніх класів. Сьогодні на урок до ліцеїстів завітав військовий на псевдо Лука. Боєць розповів дітям, як працюють армійські кішки. Він командир саперної групи, виконував бойові завдання на Київщині та сході України. Каже, на фронті такі прилади допомагають рятувати життя оборонцям.
Для того, щоб пробити прохід, ми розмотуємо кошку, повністю її розмотуємо, сідаємо із-за укриття і закидаємо її. Оцими зубцями ми зачіпляємо оцей шнурок, який йшов умовно у нас по класі. Ми її зачіпляємо, воно здьоргується. Здьоргується, тим самим воно детонує. Детонує військовослужбовець в укритті, граната здетонувала або якийсь інший вибухонебезпечний предмет. І, в принципі, військовослужбовець стався цілий.
По завершенні Лука подарував ліцеїстам шеврон їхнього підрозділу як дяку за їхній внесок у перемогу. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Шукачі, які ми використовуємо.